Тобто відмінність полягає тільки в тому, що з одним штрихом ми позначали всі параметри до розрахунку, а двома штрихами як буде. Ось, і нам якраз і пишуть, що прогнозоване це пошкодження, воно оцінюється P два штриха статичне, P два штриха циклічне. І так само тут, скільки ми будемо працювати годин, допустимий час роботи T два штриха P J дорівнює T штрих P J, воно одне й те саме. Хіба що, може, ми внесемо якісь зміни в конструкцію турбіни або в режими експлуатації, і може помінятись допустимий режим. Але якщо не вносимо зміни, то таке саме буде. І так само допустиме число циклів теж буде таке саме, як було N штрих. Але знову ж таки, якщо внесемо якісь зміни в конструкцію турбіни, то й N два штриха теж поміняється все ж таки. Ну, а це N два штриха, скільки будемо пускатись разів. От, і виходить, що цією величиною P два штриха ми з вами можемо управляти. Ми можемо з вами обрати, як далі енергоблок буде працювати. Якщо ж ми вважаємо, що ось у нас енергоблок якось пропрацював в якомусь режимі, і в подальшому він буде працювати точно так само, ми не будемо вносити ніякі зміни, то це P два штриха рахувати не треба. І наша формула для розрахунку ресурсу міняється ось на таку. Тобто раніше у нас тут було, оцього числа не було, а тут було P два штриха. А зараз ми сказали, що P два штриха – це швидкість вичерпання ресурсу. Можемо її оцінити як P штрих поділити на T штрих. P штрих, як пам'ятаєте, це пошкодження, яке вже в турбіні накопичено. А T штрих – це скільки турбіна пропрацювала уже. Це так зване напрацювання. Тобто, для прикладу, що ми розглядали перед цим. Що ми перед цим розглядали? Ми сказали, що у нас P штрих, зараз ось P штрих дорівнює статичне плюс циклічне, нуль п'ять плюс нуль триста сімдесят п'ять у нас вийшло. І як наслідок в сумі це дає нуль вісімсот сімдесят п'ять пошкодження. І таке пошкодження у нас накопичилось за двісті тисяч годин. За двісті тисяч годин ми так пошкодили турбіну. Тоді скільки нам можна ще працювати? Ось ми кажемо, що залишковий ресурс дорівнює один мінус нуль вісімдесят п'ять поділити на нуль вісімсот сімдесят п'ять, поділ-, маємо ділити на пі два штриха, а замість пі два штриха підставили P штрих поділити на T штрих. Тобто ми кажемо, що ми за одну годину роботи турбіни її ломали на якийсь певний відсоток. І ось оцей відсоток нам отак от рахується. Давайте, до речі, це все посчитаємо. Давайте воно десь у нас буде фігурувати.
Ось P два штриха. Значить, тут у нас P штрих. Сказали, що P штрих у нас нуль вісімсот сімдесят п'ять. Наступило у нас таке пошкодження за час двісті тисяч годин. От, тоді, відповідно, P два штриха це нуль вісімсот сімдесят п'ять поділити на двісті тисяч. Ось ми кажемо, що ми нашу турбіну за одну годину ламаємо десь тут на око на чотири десятитисячних відсотка. Відповідно, можна нам нашу турбіну мучити ще знаменнику, в чисельнику один мінус нуль вісімсот сімдесят п'ять, поділити на нуль вісімсот сімдесят п'ять, помножити на двісті тисяч. Можна нам нашу турбіну отак мучити ще двадцять вісім з половиною тисяч годин. І потім вона до кінця зламається. Оце і є якраз розрахунок ресурсу, те, до чого у нас було присвячено весь оцей курс лекцій, останній, що ми розглядали. Оце така методика. Тобто ми визначаємо, наскільки уже обладнання поламалось, і знаючи тенденцію, як воно ламалось, ми можемо спрогнозувати, скільки ще його можна в такому ж режимі експлуатувати. Якщо ми плануємо змінити режим, то ми маємо порахувати, як в новому режимі буде ламатись турбіна. І ось для цього у нас і наведено оце рівняння. Коли ми його знаємо, то підставляємо ось сюди в знаменник, без ось оцього Т'. Якщо ж вважаємо, що так само, то от ми якраз розглянули приклад, як все це діло рахується. Далі нам ще кажуть, що цікавий момент, що оце P два штриха, оце прогнозоване пошкодження, ми можемо підставляти в різних величинах. Ми можемо його рахувати як річне пошкодження, тобто скільки відсотків пошкодження накопичується за один рік роботи, або як годинне пошкодження, що зробили тільки що, коли в Excel рахували. Ми порахували, скільки у нас пошкоджується турбіна за одну годину роботи. І в залежності від того, що саме ви будете підставляти у рівняння, то ви будете отримувати ресурс або в годинах, або в роках. Бо логічно, ресурс у нас дорівнює одиниця мінус P'. P' міряється у відсотках, або можна просто в долях, тобто безрозмірна величина. А в знаменнику P два штриха. І P два штриха – це одиниця на, наприклад, годину. То, очевидно, ми отримаємо якраз ресурс у годинах. Якщо підставимо сюди одиниця на рік, то отримаємо ресурс в роках. Тобто так само ми могли б, наприклад, в цьому нашому прикладі, що ми розглядали, сказати, що ми попрацювали не двісті тисяч годин, а там умовно тридцять років, наприклад. І ось нам кажуть, що для таких умов ми можемо ще працювати чотири з половиною, чотири з четвертиною роки. чотири роки і три місяці можемо ще працювати. Ось. Ну, а відповідно тоді, це ми так рахували залишковий ресурс, скільки ще можна працювати. А індивідуальний ресурс – це якраз весь термін допустимої роботи деталі. І індивідуальний ресурс визначається як поточне напрацювання плюс залишкове. І для того прикладу, що ми з вами розглянули, у нас напрацювання тридцять років, залишковий ресурс у нас чотири роки і три місяці, значить індивідуальний ресурс тридцять чотири роки і три місяці. Ось оце такі справи.